Наша мета була подивитися максимум туристичних місць, саме тому ми поїхали пізно восени. Вдалося відвідати дуже багато місць безкоштовно, таких, які в сезон будуть платними. Це по-перше. По-друге, поїхавши в сезон, дуже важко гуляти по горах або в тих самих печерах в спеку плюс сорок, погодьтеся. Якщо брати в загальному поїздкою, ми задоволені. Як показав наш досвід, сонячних днів в Іспанії, на жаль, мало дуже в грудні. Ну і температура та сама, як і в більшості Європи, тобто плюс десять, плюс шістнадцять градусів. Це геть не той температурний режим, заради якого варто їхати так далеко. І фактично ми не планували повертатися в Польщу ще в дві тисячі двадцять четвертому році, але сталося так, як сталося. Нам поїздка дуже сподобалась, повірте, отримані емоції варті витрачених грошей. Ну і сил.